Байки.
Байки!
Байки.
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 Байки!
Смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки, дитяче кіно. Байки, байки, дитяче кіно.
Байки!
Байки.
Тут як у фільмів про піратів.
Ага, класне місце. Ніколи тут раніше не була.
Знаєте, куди мене Антон нещодавно запросив? У кафе з музикою та живими виступами. Ми так класно посиділи, він такий уважний.
Справді? Цікаво. А що ви там робили?
Ну, він замовив мені гарячий шоколад, сам обрав місце біля вікна, щоб мені було зручніше. Навіть серветку подав, коли я трохи пролила. Уявляєте?
Вау! А ти вже обрала сукню на весілля?
Ну ти й жартівниця. Просто він мені подобається. Це нормально, якщо хлопець піклується.
Добрий день! Ласкаво просимо до Корсара. У нас два головних напої – чай і кава. Або, можливо, свіжі новини?
Свіжі новини? Звучить інтригуюче. Ну, розповідай.
Розповідай.
Новина дня. Наш офіціант Гліб найкращий у своїй справі.
Тоді принеси краще чаю, найкращого.
І мені також.
А я хочу каву, але нормально, без сюрпризів, будь ласка.
Добре, три напої без сюрпризів. Ну, або майже без.
Зачекайте, а це не Антон?
Так, здається, це він.
Що? Тільки не кажіть, що він прийшов сюди з іншою?
Антоне, що з тобою? Чому ти такий напружений?
Та нічого, усе нормально. Просто нічого особливого.
Чудове місце, мені подобається. Атмосфера така піратська.
Так, так, чудове. Може, підемо в інше кафе?
Як це? Ти ж сам мене сюди привів. Мені тут подобається.
Добрий день, шановні гості! Ласкаво просимо до нашого піратського лігва «Корсар». У нас є два головних піратських напої – чай і кава. Можливо, свіжі новини?
Новини? Які ще новини?
Новина номер один. Цей стіл вважається найпопулярнішим серед усіх капітанів. Новина номер два. Тільки я можу розповісти вам справжню піратську історію за чашкою чаю.
Гаразд, тоді я замовлю чай.
І мені чай.
Чай для капітанів. Буде виконано, шановні гості.
Це що взагалі таке? Він робить вигляд, ніби мене не бачить. Я зараз хочу влаштувати справжній скандал.
Серйозно? Тут, у кафе? Софія, це погана ідея.
Кричати на нього тут, при всіх? Навіщо тобі це?
А що я повинна мовчки дивитися, як він тут сидить з іншою?
Не починай, це лише все ускладнить.
Точно, якщо ти почнеш кричати, він взагалі втече.
А що мені тепер робити? Я ж повинна якось відреагувати.
Просто не реагуй, дай йому час, може, він сам до тебе підійде.
Ми ж тут щоб повеселитися, а не з'ясовувати стосунки.
Гаразд, спробуємо.
Антоне, що з тобою? Ти знову дивишся кудись? Ти якийсь дивний.
Та все нормально. Просто тут трохи жарко. Ось і все.
Ага, звісно, жарко. Антон, я ж бачу, ти нервуєш. Що сталося?
Ну, просто не очікував побачити деяких людей.
Яких людей? Ти когось знаєш?
Це неважливо. Може, все ж таки підемо в інше кафе?
Що трапилось? Поясни, будь ласка.
Ось ваш чай. Може, хочете ще одну новину?
Які новини цього разу?
Знаєте, за тим столом сидять найзагадковіші гості нашого закладу. Знаєте, кажуть, що в цьому кафе за сусідними столиками можна почути багато цікавого. Може, навіть підслухати піратську змову.
Дякую за попередження. Ми будемо обережні. Так, що це було? Ти явно щось приховуєш.
Я зараз повернусь. Що мені робити? Як викрутитися з цієї ситуації? Мені потрібна якась порада. Я навіть не знаю, як себе поводити.
Ось ваше замовлення, шановні гості. Все гаряче, свіже і, як кажуть, на будь-який смак.
Як мені ця кава не подобається? Взагалі не подобається.
Справді, це ж наша найкраща кава. Ви точно не в настрої. Щось сталося?
Просто мені хтось зіпсував настрій.
Хтось? Здається, я починаю розуміти, що тут сталося.
Не треба нічого розуміти, Глібе. Просто замініть мені каву, будь ласка.
Гаразд, гаразд, буде вам інша кава. Тільки, будь ласка, заспокойтеся. А ось і наш герой. Чого ти тут ховаєшся?
Нічого, просто вирішив трохи подумати.
Ну, здається, я розумію, що відбувається.
Так, і що ж?
За іншим столиком сидить одна дівчина, і вона дуже нервує.
Так, мені потрібна порада. Я не знаю, як усе виправити.
Гаразд, слухай, якщо хочеш моєї поради, просто перестань тікати від неї. Це не працює.
Ти вважаєш?
По-перше, тікати від проблеми – це не варіант. По-друге, якщо хочеш виправити щось, почни з того, що все чесно розповісти.
Але я, вона злиться, а Каміла взагалі нічого не розуміє, що відбувається.
Та, хто з тобою прийшла? Хто вона?
Та там нічого такого. Все просто.
Хто вона така?
Усе досить, мені треба з нею поговорити.
Стій, ти серйозно? Це зовсім не обов'язково робити.
Може, поговориш з нею потім? Навіщо?
Нам треба поговорити.
Вибач, а ти взагалі хто?
Ти все добре розумієш, хто я і чому я тут.
Я справді не розумію, про що ти говориш.
Софія, досить вже, це виглядає дивно.
Я зрозуміла, ти просто робиш вигляд, ніби нічого не розумієш.
Можна хвилиночку вашої уваги?
Що ти хочеш сказати?
Я повинен пояснити. Каміла – це моя двоюродна сестра, і вона нещодавно приїхала до мене. І ми прийшли сюди поговорити. Я хвилювався, що ти неправильно зрозумієш.
Е, сестра, справді?
Так, якщо не віриш, у моєї мами спитай.
Ну це вже інша справа.
Ти міг би сказати про це раніше.
Я розгубився. Це моя помилка. Але я сподіваюся, ти мені віриш.
Вірю, але більше так не поводься.
Ну, якщо вже все владналось, дозвольте запропонувати вам найкращий чай у Корсарі за рахунок закладу.
Дякую, що ви все це владнали. Я не хотіла бути причиною цього непорозуміння.
Ну, іноді все вирішує одне добре пояснення.
А іноді хороший чай.